Добрий вечір. От сьогодні ми розглянемо такі дрібнички. Як то кажуть, дрібнички на прикладі вулика APIX. І так, ми маємо весною. Е, хочемо працювати, щоб воно нам працювало, щоб розвивалося. Ми маємо дві матки, матка справа, матка зліва. І колись ми мали оці перегородки. І для того, щоб там у нас бджоли не перелазили, ставили такі фіксуючі планки, які, на мою думку, зараз не потрібні. Тобто треба вирізати фанеру рівно з верхом. Ось ми бачимо, що вона повинна бути рівно. І тут рівно. Все, оце ми вставили всередину фанери, ми маємо два місця на два відводки. Тоді ми беремо звичайну роздільну решітку. Ось так. Вона тут щільно лягає на, бачите? Щільно лягає, і воно ідеально працює. Чому давалося, е, давалося ось це? Тому що фіксуючі планки, тому що ось ми бачимо, якщо ми перевернемо, в нас е, бджола буде проходити по підматка, не проходити. Тобто вже, ми вже маємо двохматочну сім'ю. Тобто, якщо ми поставили ось так роздільну решітку, це в нас вже є двохматочна сім'я. Бджола буде переходити вверх і попід ось за рахунок ось цього буде контактувати. Тобто не треба, наприклад, нам грубо двохматочної сім'ї, ми перегородку витягнули, решітку лишаємо. Решітка в нас тут може працювати, бути постійно, так як вона в комплекті. І все. І ще одна дрібничка. Ось ми маємо ось цей літок. Звичайний літок, хто би сказав. Але ось цього замало. І що ми придумали? Ми придумали ось такий во лайфхак. Як воно працює, зараз також покажу. Ось ми маємо літок. Дивіться. Вставляємо. І ми маємо достатній прохід для бджоли вздовж. Не треба, перевернули, закрили. Все. Якщо ми вставляємо стандартний, ми маємо прохід тільки для одної бджоли. Ну, я думаю, що це замало. Треба, перевернули, закрили. Одною рукою трошки незручно. А це ось цих, за рахунок ось цих цвяшків, як то мені один чоловік казав, хоч який дорогий вулик, але без доробітки, без цвяшки не обійдеться. Ось ми маємо, бачите, бджола має куди пройти, має. І тут, виходить, якраз прекрасний прохід для бджоли. Ось такі дрібниці, але дрібниці є дуже важливими. Ось так ми запхали, ми маємо двохматочну сім'ю.
Не двохсімейний вулик, а двохматочний. Чому? Тому що якщо ми ось так поставимо, бджола буде ходити і буде контактувати одна з одною за рахунок конструкції дашка. Ось ми бачимо, як, яким положенні ось маємо, вона якщо буде стояти, буде сантиметр. Буде прохід для бджоли. Одна з одною буде контактувати. Тобто це вже є двохсімейна. Нічого воно не мішає одно одному. Вони будуть собі спокійно працювати. Ви робите один відводок, другий відводок. Вони навіть і взиму йдуть, вони собі бджолу роз... Кожна має свою бджолу, бджола нікуди сі не діне. Ось такий простий лайфхак, як то кажуть. Дякую за увагу.